Від викликів до можливостей. Сьогодні 2 липня. Будьте готові до емоційної напруги та змін у планах, особливо щодо мами. Можливе відчуття обмежень, ключ до успіху – дипломатія, спокійна комунікація та усвідомлене пропрацювання внутрішніх конфліктів. Уникайте надмірного оптимізму та небажаних порад, щоб не втратити авторитет. Якщо переживете ранок усвідомлено, без плаксивості та руйнування стосунків, то друга половина дня відкриває вам великі перспективи. Це час для масштабування бізнесу, початку нових справ, укладання вигідних угод, навчання та розширення інформаційного поля. Емоційний настрій буде позитивним. Восьмий місячний день – символ птаха Фенікс, день трансформації. Спочатку було слово. Для внутрішніх процесів це завершення підготовки до початку проростання того, що ви підготували самих для реалізації і стати основним досвідом розвитку душі. День пов'язаний з постійним внутрішнім станом оновлення через возврат і повтор. Потрібно з себе стряхнути груз минулого. Пиши мені дату, час і місто народження в Дірект, і я тобі відповім, яку ти родову програму несеш.